На Буковині ветерани на протезах та милицях збирають кошти на потреби Зе Ес У. Захисники доєдналися до благодійного марафону і пішки долають чималу відстань, аби допомогти своїм побратимам, котрі нині боронять Україну. Вони вже пройшли понад п'ятдесят кілометрів до Чернівців і зібрали майже півмільйона гривень.
Рання година, хлопці вже готові до старту, йдуть п'ятий день. Попри втому і білі, настрій у всіх бойовий. Тут кожен із прапором України і бажанням підтримати побратимів на фронті.
Брат загинув вже майже два місяці скоро тому. І зараз я у цьому знаходжу себе, тобто мені, мене відпускає з хлопцями, ми вже як побратими. Тут у кожного є своя трагедія, і ми розряджаємося, і ми розуміємо, що треба допомагати, треба ще більше допомагати. І я у пам'ять брата ще буду більше старатись допомагати і усіх загиблих героїв.
До пішого марафону доєдналося чимало ветеранів та небайдужих буковинців. Нікого не лякає ні дощ, ні чимала відстань.
Тут, мабуть, не фізична сила потрібна, а сила духу. Тому є бажання вже фізично, ну, ми пройшли один день дванадцять кілометрів, там десять, так, ну, і з кожним, з кожним днем ми хочемо пройти все більше і більше. Тим паче у нас на, скоро похід на Говерлу, підйом, тому ми тренуємося, а далі, може, і триатлон будемо айронменами такими вже і фізично, і як вже отримаємо медалі. Так що у нас всі активні, і якраз ми це ми показуємо, що неважливо, що ти на протезі, там, неважливо, в якому ти стані. Там. На сьогодні потрібно всім об'єднатися.
Десятки кілометрів уже позаду, проте учасники благодійного марафону «Кроки незламних» навіть і не думають уповільнювати свою ходу.
Мене звати Володимир, мені двадцять чотири роки. Я присоединився до цього руху, щоб допомогти З С У разом зі своїм побратимом, братом Богданом.
Да. Йдемо помаленьку, нога болить, ну нічого, ми тримаємося, бо це діло треба. Треба для хлопців, які зараз там боронять нашу країну. І ми мусимо, ми мусимо.
Нога. І тут Вона подивиться. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, хлопці. Я пообіцяла взяти участь, так як е, хочу допомогти оцими коштами. Я кидаю у цей кошик і буду допомагати далі хлопцям. Хай їх Бог береже. Е, Всім дякую гарно за підтримку і за те, що ви нас захищаєте. Бажаю міцного, пане. Слава Україні!
Каленка.
Зі стягом та квітами зустрічають військових і учні та вчителі навколишніх сіл.
Дякуємо за таку зустріч. Тепло. Да, молодь всі, що нас підтримуєте. Так, так. Дякуємо.
Дякуємо нашим героям за те, що вони сьогодні е, захищають нашу, наші території, що вони стараються, щоб на нашою Україною найскоріше була, е, було мирне небо. Вони приближають перемогу, і ми їм за це дуже вдячні.
Скриньки все більше наповнюються. Донати планують витратити на різні потреби Збройних сил України.
Автомобіль плануємо закупити один для шістсот п'ятдесят першого батальйону. Планшети потрібно на кропиву, щоб збивати цілі ППОшникам.
Сьогодні уже шостий день марафону, і воїнам на протезах залишається здолати останні десяток кілометрів. Ветерани уже зібрали майже п'ятсот тисяч гривень. На цьому зупинятися не планують, адже потреб на фронті багато і важлива кожна гривня. Соломія Українець, Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».